Друзі, вітаю! Дональд Трамп повертає поставки зброї в Україну. А, плюс його знову номінують на Нобелівську премію, а там, де є два, там має бути три. Я навіть скажу, хто має зробити третю номінацію. А Європейський Союз має ввести по-справжньому найжорсткіший а, пакет санкцій. І про це я бачив не тільки в пресі, але спілкувався з дипломатами. Вони кажуть, дійсно міняються і хочуть жорстко завдати удару по Росії. Ну, Ліндсі Грем обіцяє двопартійний закон уже скоро-скоро. А Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, каже, що дуже-дуже скоро можуть зустрітися Зеленський, Путін та Трамп. Давайте все це проаналізуємо, підпишіться, а ми починаємо. До Дональда Трампа приїхав в гості Бібі Нетаньяху, його старий друг, людина, яку він давно знає, але по міміці президента Дональда Трампа якось не дуже він радий його бачити. Хоча Бібі приїхав не з порожніми руками, там сидів е, Віткофф і радник по Близькому Сходу і по Росії, і начебто все мало би бути добре, бо Бібі привіз йому е, номінацію на Нобелівську премію. Це такий подарунок, коли начебто і нічого дарувати не треба, але звучить дорого і красиво. Ну, подарувати номінацію – це творча спілка, народні депутати, уряди країн мають право номінувати і подавати на Нобелівську премію. Тобто, будучи народним депутатом, ви можете привітати будь-кого зі своїх сусідів, друзів, братів, сестер, побратимів, от, і номінувати його на Нобелівську премію. Приблизно так зробив і Бібі Нетаньяху, привіз Трампу, Трамп подивився, каже, супер, дякую, клас. Всі знають, що Трамп хоче бути миротворцем, Трамп хоче бути Нобелівським лауреатом, як був Обама, як був Черчилль, от, і як, власне, мав би бути народ України, якби журі було об'єктивним і замість того, щоб дати так званому хорошому руському лібералу, от, і редактору російської газети, яка дуже часто робить неправдиві історії, а, або з таким душком, ну, власне, мав би бути тоді в двадцять другому народ України. Але ні, бачите, бувають нюанси. Так от, Бібі приїхав з подарунками для Трампа, привіз йому номінацію на Нобелівську премію, а Трамп говорив про Україну. Нетипово, зазвичай щось <laughs> питають про Україну, а він говорить про інше. Трамп каже, перше, я не причетний до того, що зброю зупинили. Друге, зброя Україні піде. І є уже підтвердження Пентагону, які кажуть, що США вже надсилають додаткову зброю в Україну. Про це заявив речник Шон Парнела. За вказівкою президента Дональда Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову зброю в Україну, щоб українці могли захистити себе, поки ми працюємо над забезпеченням тривалого миру, зупинкою вбивств. А Трамп каже, і тут політична конструкція для МАГі. МАГА – це його ця тусовка, яка допомагає вигравати праймеріс, а потім і перемагати в цілому вибори в Сполучених Штатах. Вони е, ізоляціоністи, вони не хочуть, щоб були зовні війни, штатам треба займатися штатами. Окей, ваше право, займайтеся чим хочете, це ваша країна. Але ми кажемо, ми захищаємо свободу, демократію і всіх ваших партнерів, які в ваші ринки вкладають трильйони доларів. Плюс Трамп бачить, що вбивства мирних людей, так як це робить Путін, по п'ятсот шахедів на мирні міста і кожен тиждень зносять по прольоту в будинках, по Трампу це теж б'є. І виходить, власне, Трамп на зустрічі з Бібі, говорить не стільки про Бібі, я передивився всі фотографії, всі відео. Ну, є щось, не така емоція. Але, знову ж таки, це питання Бібі. Бібі Трампа знає десятки років, він в нього на всіх весіллях був. Приїжджав, тусив, все в них добре. І він його називає Бібі. Нашого Володінька чи Вовочка він не називає. Ми все-таки Зеленський і Україна. Там зв'язки набагато більше і глибші. Але говорить про нас. І це добре. І каже, зброя буде, і надсилає. Але для маги каже конструкцію, це щоб вони захищались. Супер. Ми бачимо, що він наобіцяв багато своїй мазі, і зараз він намагається викрутити в нашу сторону. Але є політична конструкція, де він намагається зробити ось цей не швидкий, але поворот. Пам'ятаєте, я казав, що Трамп – це людина, яка постійно міняє рішення. Друге, це Трамп – людина, яка, від якої ніколи не знає, що очікувати. Ось зараз це і сталося. Ось зараз це ми і спостерігаємо. Тому розуміємо, що кількість зброї і масштаб ще може бути не дотягнутий до того рівня, як нам треба і що ми хочемо, але як мінімум дамбу прорвало. Хоча дамбу мастили і закривали дуже сильно, і бачите, Гегсет нічого зробити не зміг. Трамп прийняв вольове проукраїнське рішення. І це супер. Це дають Україні змогу захищатись, поки йдуть переговори. Росія каже, ми ж ведемо переговори, він каже, хорошо. Вони кажуть, зброю не давайте, ні-ні-ні, щоб оборонятися можна. Далі своєю будемо атакувати. Але питання, чи йдуть насправді переговори. Хакан Фідан в Бразилії, це міністр закордонних справ, Туреччини. Він менш проросійський, ніж попередній міністр закордонних справ, бо той взагалі в губи цілувався з Лавровим. Ну от, і до себе в Анталію постійно запрошував із Росією та мав такі супервідносини, той взагалі не наш був. Але тут ми бачимо іншу історію. Що він каже, що зустріч майже готова, Україна веде переговірний трек, і це вже третій раунд. Питання до нашої переговорної групи, друзі, ви хоча б своєю країною трохи діліться. Бо інформацію ми дізнаємося від турків. А це погано. Ми одна країна і ми разом обороняємо нашу державу. А ви на ничку собі збираєте інформацію, щоб пошвидше в потрібний момент зробити вибори і всіх виграти. Як там? Зробимо всіх разом. Так не піде. Треба з країною говорити чесно. Так от, третій раунд, і це має бути, я вам теж говорив, що наші готували зустріч на тридцяте червня, але, бачите, не сталося. Зустріч трьох – Трамп, Путін, Зеленський. Трамп зараз посилює Україну, дає зброю. Ну і Хакан Фідан каже, що питання з Україною, чи погодиться Україна зараз на зустріч трьох. Я вам говорив, що Україна висунула прохання Трампу змягчити юридичні формулювання, типу замість окупації Криму президент просить винести Крим за скобки. Ну, юридично воно, типу, означає те саме, але політично для нього це там, типу, більш м'яка форма. Але Європейський Союз санкції піднімає, і зараз вони, я говорив з дипломатом, вони не на камеру кажуть, да, будемо робити жорсткий пакет, Угорщину обходити, думати, як її намахати, бо вони дістали всіх. Але будемо робити. І вони хочуть зараз за липень зробити серйозний пакет. Зараз буде в Римі велика тусовка, відбудова, реконструкція. Хтось поїде попити вина, хтось поїде говорити про те, як досягнути миру, як робити відбудову, як посилити Україну, як отримати зброю і почати вже в липні виробництво дронів. Ось це буде. Але ще, крім європейського пакету, включається Ліндсі Грем. Ліндсі Грем каже, що дивіться, я дуже ціную зусилля президента Трампа, спрямовані якраз таки на встановлення миру, от, і зупинку кровопролиття в Україні, але для цього потрібні охочі партнери. Настав час додати більше інструментів до арсеналу президента Трампа. Чесно, настільки хитрий депутат, як він це все підкладає йому, просто інколи дивуюся. Щоб покласти край війні, я очікую, що Сенат внесе двопартійний законопроект про російські санкції, який дозволить запровадити тарифи та санкції проти країн, що підтримують військову машину Путіна та не допомагають Україні. Законопроект міститиме президентську відмову від санкціонування, щоб надати президенту Трампу максимальний вплив, каже Ліндсі Грем. Цей законопроект має вісімдесят п'ять співавторів і їхня кількість зростає. Настав час покласти край війні. Бачимо, що Ліндсі Грем теж готовий натиснути на Трампа. І це гарна історія. На Трампа, допомогти Трампу натиснути на Путіна, і це гарна історія. Єдине, треба дивитися, щоб це все разом спрацювало. Бо Трамп послаблює трошки закон, європейці теж дещо можуть не довнести.
Ну от, якщо ви хочете особисту зустріч, то в їжових рукавицях треба скрутити Путіна і принести на цю зустріч, а не так, щоб Путін, розправивши крила, обстрілюючи тисячами дронів, шахедів і ракет, приїхав і казав: ну що, вам ще чи мало? Повинно бути навпаки, ми повинні ввести такі санкції, щоб ми його питали, тобі ще чи мало? Ось така конструкція. Але сьогодні можемо відзначити, сьогодні день, коли відношення Трампа змінилося. Питання просте, чи буде так і надалі? Перше, друге, об'єм зброї. Напишіть, як ви гадаєте, достатній чи мінімально мізерний, як вважаєте ви. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.